Дорогі брати і сестри, Христос воскрес, воістину воскрес! Цим радісним привітом спішу привітати кожного із вас зі світлим праздником Воскресіння Господнього. Пройшовши через страшні страсті, муки і смерть, Ісус Христос на третій день воскресає. Таким чином показує нам і наш шлях. Показує, що смерть не має останнього слова у нашому житті. Вона не ставить крапку на житті людини. Смерть має своє продовження у вічному житті. І Ісус Христос, котрий воскресає, також показує нам, що через смерть і воскресіння ми маємо також можливість здобути вічну частку із Ним. Я сьогодні обіймаю своєю молитвою всіх наших військових, котрі боронять нашу країну, всіх тих, котрі страждають, котрі втратили своїх рідних. Хотів би запевнити кожного із вас, що, молячися за вас, ми також просимо Господа Бога, щоб дав вам у ваше серце відчути досвід Воскресіння, котрий наповнює радістю все наше життя і дає сенс для того, щоб жити і творити наше майбутнє. Бажаю щиро всім вам, щоб ви почали воскресати вже сьогодні від смутку, від гріха, від всього того, що поневолює людину, щоб ми, відчувши справжню великодню радість, могли не тільки тримати її у своєму серці, а ділитися з нею з нашими ближніми. Нехай поблагословить Господь Бог всі наші родини, всіх наших рідних і близьких, всіх тих, хто дорогі нашому серцю. Нехай Господь Бог своїм світлим воскресінням буде завжди присутній у наших домівках, щоб ми могли тримати контакт із Ним, любити Його і любити ближніх, як самих себе. Христос воскрес, воістину воскрес!